Були тубуси, були гільзи, були уламки ракет, були бойові частини ракет, які вже розірвані, все деактивоване. І шеврони – це основне, тому що кожен хлопець, якому ми допомагали, він давав шеврончик. І це пам'ять. Коли ти дивишся на стенд шевронів, ти знаєш, цей шеврон, ось це така ситуація, це така ситуація. І за цей час музей поповнився дуже-дуже великою кількістю експонатів. І вже в 24-му році було прийнято рішення саме відкривати музей сучасної війни на базі спортивно-молодіжного центру міста Покровська, де було встановлено певну експозицію. Цей музей буде поповнюватися і буде масштабуватися так само і на різних локаціях, на молодіжних центрах, як обласних, так і покровських молодіжних центрах. І в Покровському історичному музеї також буде експозиція від нас, і саме про Дмитра Лисенка, заступника голови молодіжної ради минулого скликання. І ми зараз працюємо, також збираємо ці артефакти, підписуємо і поповнюємо цю базу.